А ми, як і обіцяли, уже з'явилися у студії з нашою гостею. Це Вікторія Шкабой, вона майстриня і журналіст газети «Народне слово». У нас є презентація про вас, деяку інформацію дізналися. І поки ми вже приготували каву для пані Вікторії від нашого партнера Нероарома, ми подивимося <laughs> презентацію.
Від нашого партнера Павла Іванова.
Вікторія Шкабой – майстриня, журналіст обласної газети «Народне слово». Народилася 3 лютого. В дитинстві мріяла бути письменницею. Улюблена книга «Великі сподівання» Чарльза Діккенса. Захоплюється музикою, читанням, вишивкою і краєзнавством. Улюблене місце в Кіровограді – Ковалівський парк, а також старі вулиці середмістя. Є домашня тварина – кіт Пушкін. Незаміжня.
Надзвичайно цікаво, кіт Пушкін.
У него бакенбарды есть?
Так, ну, філолог, я ж філолог за освітою, так що.
А.
Розкажіть нам про своє захоплення. Як давно ви цим займаєтеся? По-перше, от ви принесли нам вишиванку. Це ваша робота, правильно?
Так, моя робота, цим я займалася в листопаді, власне.
Угу.
Це замовлення, вже друга вишиванка зроблена моїми руками, от, для маленької дівчинки.
Як давно ви цим займаєтеся?
Ну, більше 5 років, але так більш ґрунтовно почала займатися останні, ну, десь 2,5-3 роки. Ну, так склалися обставини, що мені там довелося деякий час сидіти вдома і треба було себе чимось зайняти. Ну, власне, <laughs> зайняла, щоб не сумувати, якось себе розвеселити.
Это такое вот захопление, оно переросло уже в более такое профессиональное занятие. Друзья, недавно в библиотеке Чижевского открылась выставка работ Виктории, которая называется да, «Різнобарвні квадратики», кольорові квадратики.
Кольорові. Кольорові. Угу.
У меня написано «Різнобарвні».
З приводу кольорових квадратиків я буду показувати, тому що нам сказали, що на столі цього не буде видно. Я буду час від часу піднімати вам, показувати ось ці вишивки. Особливістю цього є, що ви не використовуєте ніяких друкованих схем. Ви самі придумуєте візерунок і одразу його наносите на полотно?
Ну, власне, так. Ну, воно, якщо так подивитися, то видно, що це так за народними мотивами, ну, але мені цікавіше щось там ще додумувати своє, там вигадувати якесь сполучення кольорів. Дуже часто буває, що задумка одна, починаєш робити, воно по ходу щось змінюється. От, бувають такі, ну, там можна побачити такі геть абстрактні роботи, тобто, ну, по ходу, так, оце приклад такої дикої абстракції, як я її називаю, ну, якось така настроєва робота.
А ось, між іншим. А як це можна використовувати? Ось це, правильно, як закладочки йдуть на книги.
<clears throat> Так, так.
А ось такі от квадратики, яким чином?
Значить, серветки, ну, під чашку, хоча мені друзі кажуть, що як можна, ну, можна просто покласти і, ну, так, час від часу дивитися, отримувати позитивні імпульси від яскравих кольорів.
А мені шкода було під чашку.
От, потім я ще хотіла сказати, от, приклад того, як можна використати ці маленькі, ну, я їх називаю нашивки умовно, але їх можна приклеїти там до блокнота, до якоїсь іншої поверхні. Можна зробити як нашивку на одяг, на сумку. Ну, там як фантазія ваша підкаже.
Вот такой квадрат можно развить в какую-нибудь обложку, такие для блокнота или для книги.
Тут, між іншим, багато ви показали у вас там патріотичні мотиви, і ось тут є манюсінькі такі квадратики гарні.
Так.
Вони, між іншим, ці роботи, я говорила перед тим, як ми з'явилися в ефірі, про те, що ці роботи були представлені на гаражному розпродажі. Ми показували про це сюжет місяць, можливо, назад. От вони там точно були, я їх запам'ятала.
Угу. Угу.
А как ваше хобби сочетается с вашей основной работой, как коллеги ваши журналисты к этому относятся? Не мешает писать?
<laughs> Ні, воно, знаєте, як переключається діяльність, тобто там ти в газеті працюєш, ну, в мене є постійні рубрики, це новини з районів, оскільки ми обласна газета, от, і анонси, теж рубрика, яку дуже всі люблять. Ну, і плюс там різні культурні події. От, ну, потім так переключаєшся, тут робиш щось руками, от, потім від цього знов переключаєшся на газетну роботу, ну, і таким чином, що ну, поки відпочиваєш від одної, то робиш щось інше. Ну, так, тобто.
А скільки часу у вас займає те, щоб зробити, до прикладу, от одну закладочку?
Ну, от про таку серветку, трошки побільше, можна так сказати, що, ну, от один день, ну, це якщо там більш-менш щось в голові структуровано, от, там, щось там, ну, буває більше, буває менше, по-різному.
Угу. Про квадратну. Угу. Угу.
Ну, от такі маленькі, то, ну, десь година йде, ну, десь так.
Ух ти.
Воно, я не знаю, можливо, людям, які не займаються вишивкою, здається, що це так раз і все, і воно з'явилося. Насправді, ну, от,
Ні, навпаки, я вам скажу, я не займаюся вишивкою, але мені навпаки здається, що це титанічна робота, тому що навіть над маленьким чимось треба працювати дуже довго, тому що, ну, не знаю, це велика робота. Ви, мені здається, недооцінюєте себе, коли говорите, що здається, що раз і все. Ні, <laughs> це неправда.
Ну, насправді, мені здається, що останнім часом, мабуть, швидкість стала більшою, бо раніше якось там ще більше часу на це витрачала. Ну, що ще?
Ну, руку ж набиваешь в любом случае, когда занимаешься чем.
Ну, так.
Тем более, если это нравится, то.
Так, головне, щоб приносило задоволення і та сама кольоротерапія. Тобто воно так все в одному, і задоволення від процесу, і те, що щось в тебе виходить, ну, якась матеріальна річ, яку можна подарувати, можна комусь показати, от, якось знайти практичне застосування.
А окрім виставок в бібліотеці, ви ще десь свої роботи показуєте?
Ну, оскільки от тема сьогодні інтернет, і, власне, є можливість там зробити фотографію, викласти там десь в соціальній мережі, на якомусь сайті показати. Відповідно, може, знайдуться там замовні, ну, хтось от захоче придбати, подивитися. Ну і от буквально в цьому році От я говорила, це вже друга вишиванка, і перша та, теж було замовлення. Ну, тобто вже, якщо раніше там вдома мене питали, от, ну, ці там якісь квадратики, от ти робиш, ну, а куди, як? А коли побачили, що от вишиванка була зроблена, вже готова сорочка, тоді так, ну, я не знаю, як відчула, що от вже мною наче пишаються, що от зробила щось, ну, тобто, що людина може її одягти і всім показати.
А вы предоставляете примеры, вот, или вам заказывают, хотим вот такой вот узор?
Ну, там теж я питала в людей, там, чи може є якийсь там візерунок, от такий ви хочете. Вони кажуть, ні, ми тільки домовилися щодо кольорів, що тут, наприклад, будуть використані кольори і веселки. Ну, і, власне, так і вийшло. Ну, вона така вийшла несподівано зелена.
Але вона весняна. От я на неї дивлюсь, вона мені весняна.
Ну, от сподіваюся, що і та дівчинка, яка буде її носити, і батьки будуть дивитися і теж якось підвищувати <laughs> настрій.
Ага. А від чого у вас залежить вибір кольорів? От коли ви сідаєте до роботи, як це від настрою, не знаю, від подій, від інформації якоїсь?
А взагалі, щодо питання, якби, ну, що мене надихає, це кольори, ну, навколишнього світу, там, не знаю, природи, не тільки природи, завжди там дивишся на все, звертаєш увагу на якесь там цікаве поєднання кольорів. Тут вона зелена вийшла, мабуть, тому що я теж влітку так не дуже часто виходила на двір, і мені просто не вистачало цього зеленого кольору, і воно все одно от якось підсвідомість впливає на це. Ну, тут патріотичні, це ясно, що зараз така дуже актуальна тема. Це не, я почала їх робити не тому, що це модно, ну просто це ще там в лютому, коли були ці всі події, воно якось так от схотілося мені от саме жовто-блакитне. Ну, і з'явилися такі роботи.
Дякую. Чудесні роботи. Надзвичайно цікаво і надзвичайно надихаюче, тому що все-таки яскраво.
Дякую.
Мы призываем всех, друзья, вас посетить выставку Виктории в библиотеке Чижевского. Она до сих пор здесь, да? Сколько она еще будет здесь?
Так, ну десь до середини грудня, там,
А, тобто час ще є, тобто ще
так, там
В любом случае, заряжайтесь, приходите, заряжайтесь патриотизмом, заряжайтесь такими вот иногда очень даже весенними, летними цветами вышивки.
як мінімум 2 тижні, 3.
Огромное вам спасибо, Виктория, за то, что пришли к нам в гости. Друзья, это Ранкова кава, мы двигаемся дальше, не переключайтесь.